Вітаю, маю 5 хвилин на головне. Сили оборони нищать загарбницькі плани окупантів. На Шепетівщині судитимуть чоловіка за погрози вбивством. Минулої доби на Хмельниччині затримали 22 нетверезих водія. Детальніше про це та інше далі. Цієї ночі Росія тероризувала Сумщину і Київщину. Сумську область атакували дронами. Один із них влучив у підприємство у Ковпаківському районі Сум. Постраждав охоронець цього підприємства. За даними поліції, також пошкоджені 6 багатоповерхівок, приміщення початкової школи, дитячий садок та близько 30 автомобілів. У Бориспільському районі Київської області чоловік через атаку безпілотників отримав поранення плеча. Наслідки ворожої атаки фіксують у 4 районах Київщини, а саме у Вишгородському. Там сталася пожежа лісової підстилки, у Фастівському пожежа приватного будинку, в Обухівському падіння уламків на багатоповерховий незаселений будинок. У Бориспільському пожежа приватного будинку сталася. Пошкоджено також транспортні засоби та ще один приватний будинок. Сили оборони зривають загарбницькі плани агресора. За повідомленням Генштабу, українські військові уразили російський пункт розподілу дронів та склад боєприпасів на окупованій Луганщині. Там розповіли, що росіяни намагалися організувати видачу боєприпасів різної номенклатури для 17-го танкового полку, а також роздати окупантам, які діють на Донеччині, понад 19 тисяч дронів. Також спецпідрозділи Головного управління розвідки «Примари» спалили у Криму два російські літаки-амфібії Б-12 «Чайка» та уразили гелікоптер Мі-8. Це перше ураження Б-12 в історії, зазначають в ГУР і додають, літаки-амфібії Б-12 «Чайка» оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та ведення боротьби із підводними човнами. Скорботна звістка сколихнула Хмельниччину. У Богданівецькому старостаті повідомили, що на щиті додому повертається капітан Владислав Віталійович Стецюк, 1994 року народження. Офіцер загинув 30 грудня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Прощатимуться із захисником завтра. Вічний спочинок оборонець знайде на кладовищі села Богданівці. Вічна слава та шана полеглому воїну, щирі співчуття рідним.
Оперативною обстановкою поділилися у поліції. Минулої доби до підрозділів Головного управління Нацполіції в нашій області надійшло 496 повідомлень про події та правопорушення, з них 124 кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху склали 95 адмінпротоколів, з них 22 на нетверезих кермувальників. Зареєстровано 4 дорожньо-транспортні пригоди, у яких одна людина загинула та четверо постраждали, а також 23 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 749 запитів від краян. На Шепетівщині судитимуть чоловіка, який погрожував убивством знайомому. Інцидент стався в Нетішині 9 серпня. У ході застілля між чоловіками виник конфлікт. 47-річний зловмисник дістав із кишені розкладного ножа, яким вдарив 48-річного потерпілого в голову та погрожував його вбити. Дружина потерпілого викликала поліцію. Наразі поліцейські вже завершили досудове розслідування і незабаром відбудеться суд. За вчинене зловмиснику загрожує до 2 років ув'язнення. Вихідними, що минули, у Подільських Товтрах відбулася масштабна толока. 20 вересня працівники парку та волонтери за підтримки громадської організації UAnimals долучилися до маршу прибирання, який щороку об'єднує небайдужих людей планети, та провели таке масштабне прибирання мальовничих локацій парку поблизу села Устя. На Фейсбук-сторінці Національного природного парку повідомили, що у заході взяли участь понад 60 активістів, які об'єднали зусилля заради чистоти і збереження природи. Спільними стараннями вдалося зібрати понад 7 кубів відходів. Так, працівники парку закликають громаду та місцеву владу звернути увагу на проблему відходів та встановити контейнери у місцях, де найбільше накопичується сміття, і вчасно реагувати на потреби цієї території. Будьмо екологічно свідомими та відповідальними. На цю мить це вся інформація. Ще більше новин у соціальних мережах телеканалу, тож долучайтеся до нашої спільноти. Залишайтеся при міцному здоров'ї.